Період нашого дитинства, яке припало на дев'яності нульові, було особливе тим, що через дозованість, а інколи і дефіцит інформації, ми буквально впивались у все, що нам подобалось. Конкретно у мене це особливо стосувалося фільмів та мультиків, а тим більше тоді, коли улюблені герої з екрану переносились і на інші аспекти колекціонування чи ігор. Сьогодні говоримо про те, яким було наше знайомство з покемонами, а саме в цьому відео я хотів би зачепити весь той пласт речей, які були в мене в дитинстві. Це карти, настільна гра, кепси, мультсеріал, звісно, наклейки та навіть відеоігри для Денді та Сеги, і про те, які розчарування та щасливі моменти були пов'язані з цією франшизою. Словом, буде дуже цікаво, в разі чого скористайтесь тайм-кодами внизу, а я не буду більше тягнути Пікачу за хвіст і нагадаю, що ви на каналі Дорослі з дев'яностих, мене звати Іван Козак. Якщо ви вперше тут, то з вас лайк, підписка, дзвоник і зберемо їх всіх. Вперше ці милі створіннячка з'явились у вигляді відеогри для портативної приставки від Nintendo Game Boy. Це сталося завдяки маленькому сором'язливому хлопчику по імені Сатоші Таджірі, який любив бігати по лісах і збирати комах. Настільки фанатично, що сусіди думали, або виросте ентомологом, або просто диваком. Він обрав третє, створив франшизу вартістю понад сто мільярдів доларів. У дев'яностих Game Boy уже був популярним, і коли Таджірі побачив кабель Link Cable, який використовували в іграх типу Tetris для кооперативного режиму, він сказав легендарну фразу: «Я побачив, як маленькі істоти бігають між двома Game Boy». Тобто він буквально побачив якогось жука, що лазив по з'єднувальному кабелю. Так народилась ідея створити гру про створінь, яких можна ловити, тренувати і обмінювати з іншими людьми. І в дев'яносто шостому в Японії, а в дев'яносто восьмому на Заході виходять перші pokemon на Game Boy, а саме дві версії Red and Green, які відкривали двері в такий цікавий світ, який на маленькому монохромному екрані здавався більшим за будь-яке дитяче подвір'я. Наша пригода починалась з маленького містечка Палітаун з одним рюкзаком та покемоном у кишені, але з великими мріями стати чемпіоном Ліги покемонів. В основі геймплею були два базові моменти, які згодом стануть головною фішкою франшизи – це колекціонування та битви. Ти досліджував нові локації, вирушав у довгі пригоди лише заради того, щоб знайти якогось нового покемона, а також влаштовував покрокові битви з дикими покемонами та іншими тренерами. А момент, коли твій pokemon еволюціонував з одної форми в іншу, взагалі здавався чимось фантастичним. Та, звісно, головною магією став Link Cable. У гравців з'явилась можливість обмінюватись покемонами, деякі з яких могли еволюціонувати лише при обміні через кабель. Тож в цілому такий соціальний елемент лише сприяв успішній популяризації гри. Загалом в грі було сто п'ятдесят різноманітних видів покемонів. Проте, щоб збільшити інтерес до ігор, розробники таємно від Nintendo помістили в гру секретного сто п'ятдесят першого покемона М'ю. Таджірі сподівався, що це створить безліч чуток і загадок довкола гри. М'ю можна було зловити, тільки принісши в офіс Game Freak Картридж зі збереженою грою, де у гравця в покедексі, це такий своєрідний комп'ютер, де зберігались всі покемони, мали бути вже зловлені всі сто п'ятдесят інших покемонів. Потім в збережену гру завантажували М'ю. Тим не менше, сам реліз став вірусним. Продажі переганяють навіть Final Fantasy, досягши позначки в тридцять один мільйон проданих копій. Цікаво те, що особисто моє знайомство з покемонами почалося не з ігор і навіть не з мультсеріалу, а з отаких от кругленьких штучок, які ми називали тасо. Ну, бо тут так написано, бачите? Загалом вони мали багато назв – поги, кепси чи просто фішки. Можете написати, як називали їх у вас. До речі, я не пам'ятаю, що бачив, як їх десь продавали. Вони, ну, просто були. Так, це було не так захоплююче, як ігри для Game Boy, але хоч щось. Тоді я взагалі не знав про існування геймбою, і насправді це добре, тому що все одно не зміг його купити. На відміну від теперішнього часу, коли купити щось, особливо з Японії, стало дуже й дуже просто. Якщо мені треба щось рідкісне або в ідеальному стані, я в першу чергу йду туди, бо, як показує досвід, це ідеальне місце, щоб знайти щось в прекрасному стані. Так, я вже замовив собі кілька консолей, як оцей Game Boy Color, покемонську версію, до речі, чи, наприклад, такий картридж про черепашок ніндзя, який виглядає як новий. Загалом на ZenMarket ви можете придбати абсолютно все, від унікальних ігор, консолей, фігурок до солодощів на таких торгівельних майданчиках, як Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma і так далі. Ви просто знаходите товар, їхні консультанти перевіряють, чи все в порядку з товаром, та купують його. Після чого він прибуває на склад, його запаковують і відправляють вам. Тим більше сьогодні і завтра ще діють спеціальні умови до Чорної п'ятниці, а з третього грудня почнуться знижки на Rakuten та і сі ем ес. Словом, зараз ідеальний час, щоб порадувати себе чимось цікавим з Японії, тож не втрачайте можливість, всі посилання в описі, а ми продовжимо. Повернімось до кепсів. Як я вже сказав, я просто їх звідкись мав. Це дуже дивна риса кінця дев'яностих, початку нульових, але в ті часи ти дійсно міг просто щось мати. Десь обміняти, виграти і так далі. Як згодом виявилось, їх можна було купити у звичайних газетних кіосках чи у бабусь на ринку, які валялись разом з іншими скарбами тих часів – жуйок, напоїв та навіть поштучних сигарет. Самі ж кепси – це пластикові, рідко зустрічались і картонні кружельця, на яких були зображені власне самі покемони. Назва та порядковий номер, таким чином це теж створювало елемент колекціонування. Цікаво, що нумерація всюди була однаковою, і, наприклад, тут теж є М'ю, який був під номером сто п'ятдесят один. Взагалі для мене покемони саме першого покоління є якраз такими найбільш трушними, чи що, я особисто люблю їх найбільше. Кепси випускались різними компаніями, деякі з них мали навіть інформацію про параметри покемона чи його еволюцію. Ось тут у мене є і Чармандер, і Чаризард, коротше, майже всі мої улюблені персонажі. Якщо що, то це не мої з дитинства, ті десь втрачені, а такий шикарний подарунок мені зробив мій підписник Томас Говард, за що йому гігантське дякую.
Але ж, звісно, головним способом поповнити свою колекцію таких омріяних кружелиць були ігри з іншими дітьми. Правил гри було декілька. Найчастіше двоє-троє гравців складали в один стовпчик по кілька своїх фішок, поклавши їх головним малюнком донизу. Потім за допомогою чувачі чи камінь-ножниці папір обирали того, хто першим ударить кубкою об землю. Усі кепси, що переверталися, забирав їх новий власник. Часто бувало таке, що перший хід ставав останнім, і це приводило вже до зовсім іншого, скажімо так, геймплею, з азартної гри до файтингу. У м'якшій версії фішки діставалися тому, хто за один круг, коли вже всі гравці зробили свій підхід, перевернув найбільшу кількість фішок обличчям догори. Важливо, що самі кепси треба було брати виключно за ребро, без ніяких просвітів між ними, а кидати потрібно було строго зверху вниз, інакше могли не зарахувати. Хоча знову ж таки нерідко такі ігри закінчувались пекельними сварками та бійками. Про те, звідки походить сам концепт гри та які види кепсів бувають, зараз говорити не будемо, можливо, в майбутньому я зроблю про це окреме відео. Та коли у мене вже на руках були от певні види цих от кружелиць з поки невідомими мені героями, я вперше побачив мультсеріал. І для того, щоб розповісти про нього, я покликав свого друга Юру з каналу Manga точка ю а, який справиться з цим набагато краще, оскільки спеціалізується на цьому напрямку.
Іване, дякую, що покликав. Як і кожний дорослий з дев'яностих, я виростав на покемонах. Кепси, картки, жуйки з наклейками, іграшки і, звісно, аніме та відеоігри. А оскільки про ігри вам тут і без мене все розкажуть, то за мною аніме. Не знаю, як ви, а я вперше покемонів побачив десь у двохтисячному, коли батьки підключили кабельне телебачення і німецький ер те ель два постійно крутив як не покемонів, так дігімонів. Чи знав я німецьку в дев'ять років, хоч на якомусь рівні? Звісно, ні. Але справа в тому, що це виявилось і не надто обов'язковим. Адже жанрово аніме по покемонам – це кодомо. Тобто мультиплікація призначена для дітей віком до дванадцяти років. Тож створюють її достатньо зрозумілою, щоб навіть українські діти могли плюс-мінус розібрати сюжет епізоду, хоч німецькою, хоч японською, хоч якою. Саме ж аніме стартувало ще першого квітня дев'яносто сьомого року в Японії, після чого було експортоване до США, де зазнало суттєвої цензури, а вже звідти підкорило увесь світ. Щодо цензури, то була вона здебільшого косметична. Так, головний герой Сатоші, в честь Сатоші Таджірі, перетворився на Еша. Смаколики по типу онігірі стали рисовими донатами і так далі. Фактично, американські продюсери намагались одомашнити часто незрозумілі та незвичні елементи японської культури, адже вважали, що інакше діти нічого не зрозуміють і не будуть дивитись. Як показує сучасний бум аніме у світі, продюсери, як завжди, і гадки не мають, що вони роблять, і лише шкодили покемонам.
До речі, більшість назв покемонів також локалізовані під американський і не тільки ринок. Наприклад, трійка стартерів у Канто, Бульбазавр, Чармандер та Сквіртл в японському оригіналі звучать як Фушігідане, Хітокаге та Зенігаме. А от уже у Німеччині їх називають Бізазам, Глуманда та Шигі. Хоча дещо залишається незмінним – пікачу усюди пікачу. Щось я відволікся. Так що ж там по аніме? Воно швидко стає культурним феноменом по всьому світу і вже на початку нульових дістається до українського телебачення. На жаль, трансляція у нас відбувається на телеканалі Інтер, а отже на Общепонятном. Іронічно, що російську озвучку робить українська студія Пілот. А вже власне українською покемонів ми змогли почути значно пізніше на телеканалі ен те ен, за що їм, звісно, величезне дякую. Саме аніме мало доволі просту структуру. Ось хлопчик Еш, чи як ми вже тепер знаємо Сатоші, ось його спочатку непослушний pokemon Пікачу, який згодом стане найкращим другом хлопця. Щосерії будемо знайомитись з новим покемоном, а то й парочкою. Час від часу до Еша будуть доєднуватись нові покемони та супутники, як от Місті та Брок. В Сатоші є головна ціль – стати найкрутішим тренером, для цього він б'ється з іншими тренерами покемонів та здобуває джембеджі, тобто значки від лідерів покемонських стадіонів у певних містах, що в кінці сезону дозволить йому виступити на головному турнірі регіону Канто. Фактично сюжет аніме дуже перегукується з сюжетом гри. Ви побуваєте у всіх тих самих містах, що й у грі, зустрінете тих самих тренерів, фактично різниця у фіналі сезону та деяких інших деталях. Безперечно, секрет успіху аніме – це бої покемонів. Що цікаво, оригінальна гра не мала мати цього елементу. Першочергово покемони мали бути просто колекційною грою. Битви попросили додати в Nintendo, ну які власне й оплачували всі рахунки, щоб додати в гру трішки розважального елементу. І це, звісно, стало золотим квиточком до успіху всієї франшизи. Студія О Л М, що знімала покемонів від самого початку, і аж дотепер хоч не продемонструвала якогось захмарного рівня анімації, але все ж на дев'яносто сьомий рік бої покемонів виглядали просто фантастично, особливо для дітей віком до дванадцяти років. Тож по факту ми отримали простий сюжет серії, що зрозумілий без зайвих слів, вражаючу на той час анімацію боїв покемонів та неймовірний дух пригод, подорожей та змагання. Що ще потрібно дітворі, щоб бути щасливою? І ми були! Діти по всьому світу на початку нульових з головою занурились у покеманію. Один із найяскравіших спогадів з того часу, особисто у мене, це покемонські карточки. Мені було тридцять три рочки, коли я дізнався, що приватне підприємство Папа Карло, яке випускало картки у нас, були насправді піратами. Але від того я не перестав любити свою колекцію менше. Скоріше навпаки, адже це унікальний тираж, що більше ніколи не повториться. І хоч картки були не надто вдало перекладені, за малого розміру, і не мали холо-ефектів там, де би мали мати. Але в дитинстві я цього всього не знав і регулярно випрошував у батьків пару гривень на новий пак карток. До речі, Папа Карло не просто були піратами, а ще й певним чином підтримували спільноту. Особисто я, живучи в Тернополі, ніколи так і не потрапив на ігри чи турніри, але подейкують, що, наприклад, у Львові їх таки проводили. Хоча дотепер не знаю, чи це міська легенда, чи правда, напишіть в коментарях. Зате точно знаю, що правдою була можливість вирізати покебол ззаду пачки, назбирати їх п'ять чи шість штук і вислати за адресою, а у відповідь отримати значок. Вони теж дотепер зберігаються у мене, і хоч ці значки зовсім не нагадували джимбейджів з аніме, все ж я ними дуже дорожив і дорожу дотепер. До слова, зібравши, здається, шість значків, їх можна було обміняти на значок майстра. Я цього так і не зробив. А ви? Зате нещодавно, десь рік тому, я знову заскочив у гобі та почав збирати картки. Справа не дешева, і зараз у світі абсолютний бум на картки, але це приємне повернення в ностальгію за дитинством і можливість насправді зібрати їх усіх. Від себе пораджу скачати та встановити мобільну гру Pocket. Вона дозволяє абсолютно безплатно збирати покемонські картки у діджиталі. Хороше місце, щоб зацінити сучасний стан справ та, можливо, увійти в гобі збирання карточок наново. Повертаючись до аніме, десь в середині нульових популярність покемонів почала згасати. Думаю, одна з головних причин – аніме так і не подорослішало разом зі своєю аудиторією. Ми виросли, переключились на Наруто та Death Note, а покемони все ще були простенькою історією для дітвори. І признатись, в аніме так нічого особливого й не змінилось. Так, є сезони сильніші і доросліші, але все ж до рівня умовного Наруто аніме так і не доростає. Зрештою, Еш багато років бродив по покемонському світу та в дві тисячі двадцять третьому здобув найважливішу перемогу і став найкрутішим тренером, після чого повісив свій покебол на цвяха. Але, звісно, естафету тут же підхопив новий серіал «Pokemon Горизонти». Нові герої, дещо доросліший концепт, загальний сюжет, що протягом сезону поступово рухається вперед. Але все ще безпечний мульт для сімейного перегляду. І це чудово, бо в мене підростає донечка, а отже їй точно буде що дивитись. Дякую Івану, що покликав трішки поностальгувати про покемонів. А якщо вам цікаво, яке аніме йшло по українському телебаченню в дев'яностих та на початку нульових, то у мене для вас уже лежить готове відео за посиланням в описі. Приємного перегляду! Цілую в носика. Няу-няу.
Дякую, Юрі, за те, що поділився і зачепив такий важливий аспект покемономанії, як карти та настільні ігри, бо, власне, це і було тим, що фінально закріпило мою любов до франшизи. Тут та сама історія, що і з кепсами. Вперше я просто дістав десь карти. От просто не пам'ятаю звідки. Єдине, що пам'ятаю, що першим був Кангасхан. І я страшенно ними запалився, оскільки дуже здивувало, що вони були українською. Все можна було зрозуміти, плюс я тоді познайомився з Василем, з яким дружим по сьогодні, і який теж любив покемонів і навіть мав цілу колоду карт. Маючи на руках кілька карт, зіграти було неможливо, самих покемонів було мало, плюс ми не знали правил. Як ви думаєте, що я відчув, коли одного разу в газетному кіоску я побачив це? Еш.
Пікачу, колекційна карточна гра, стартовий пакет для двох гравців. Зберемо їх всіх. Сказати, що я загорівся цією грою, це не сказати нічого. Я пам'ятаю, тоді подивився на гру, подивився на свою маму очима кота зі Шрека і сказав: мам, будь ласка, купи. На що моя мама, обернувшись до мене, усміхнулась і сказала: нема грошей. <laughs> Так, ми тоді жили досить бідно, і насправді зараз я не тримаю жодного зла на маму, тому що навіть попри те, що гру мені не купили, все одно це був плюс, що я в принципі знав, що вона існує, і в майбутньому, можливо, зможу таки її десь дістати. Якийсь час я нагадував про неї мамі, і одного разу вона таки купила її мені, але червону. Та яка різниця, подумав я, і даремно, дуже даремно, бо різниця була. І дуже-дуже серйозна. Як вже сказав Юра, ці карти були піратськими, і творці Папа Карло вирішили, що гарна ідея буде дати можливість дітям з різних куточків України створити власних покемонів. Це, звичайно, круто, але що вони там понастворювали? А найгірше те, що вони були максимально незбалансованими. От самі порівняйте, Dragonite, мій улюблений pokemon, і Ван Гален. Обидва є третьою формою еволюції, тобто мають бути прям крутими. Якщо по силі ударів вони ну майже рівні, хоча знову ж таки не зовсім, то по життєвих силах це якийсь а, кіборг. Ну, в принципі, тут так і написано. Наполовину робот, наполовину pokemon. Чи, наприклад, ось Аеродактиль, один з найсильніших покемонів, і Сашон. Сашка. Сашенька. <clears throat> Pokemon електрична гусінь. Ну, ви самі все бачите. А ще у мого друга була отака от книжка про покемонів, яка була дуже крутою на той час, тому що здавалася чимось, ну, як справжнім покедексом. І до сьогодні на дев'яносто дев'ять відсотків я був впевнений, принаймні у моїй пам'яті це так було, що вона була українською. Та сьогодні, коли забрав її з пошти, побачив, що ні. Тому я попереджаю, що зараз у ролику буде присутня російська мова, в разі чого перемотайте, а ми швиденько по ній пробіжимося. Отож, що мене здивувало зараз, це те, що перше, російські видання продавались в Україні, я вже про це забув, та колись це було нормою, але ще більше здивувало те, що, схоже, це було ліцензійне видання від Nintendo, принаймні ззаду є такі написи. Починається книга з того, що нас вводять в лор, знайомлять з персонажами, а далі у нас йде дуже детальний та класний опис всіх ста п'ятдесяти покемонів. Окрім імені, розмірів та ваги, бойові навики, слабкості та опір, інформацію про еволюцію, а також цікавий художній опис, який робив так, що ми в дитинстві сприймали це прям як справжню енциклопедію про справжніх істот. Особливо цьому сприяли різні цікаві написи в жовтому полі з під заголовком Pokédex, де були якісь класні та наукові факти, які тільки підсилювали цей вайб. А в кінці коротенько про десять важливих правил по догляду за покемоном, реєстр з відмітками, і в кінці я тут собі навіть сам щось понапозначав. Словом, дуже класна книжка з єдиним мінусом, що не українською, але навіть так вона ще більше підсилювала інтерес до настолки та аніме. Сама ж концепція настільної гри була неймовірно захоплюючою. Ви з другом, в ідеалі в кожного відповідно на руках свої власні карти, з відібраними командами покемонів, це теж один з крутих моментів, що потрібно було цю колоду самому скласти так, щоб збільшити свої шанси, починаєте гру. З двадцяти карт берете собі сім, тоді три на призи і решту ставите на полі. Обираєш головного покемона, даєш йому достатньо енергії, якісь бусти типу карт тренерів чи підсилення, і крок за кроком вибудовуєш стратегію, щоб перемогти. Паралельно можна було ставити інших покемонів в запас і теж підживлювати їх енергією, яка мала відповідати типу самого покемона. Ми грали по спрощених правилах, тобто не враховували слабкість та опір, які повинні були б збільшувати чи зменшувати атаку, але блін, наскільки круто відчувалось це все. Ну як справжня битва покемонів. Ціль гри була відправити трьох покемонів суперника в нокаут, після кожного забирати собі карту приз. Якщо хотіли підняти ставки, то грали на карти одне одного, тобто всі карти призів, які міг виграти я, були картами мого друга. Але це було так цікаво продумувати стратегії, правильно використовувати сильні свої сторони, еволюціонувати покемонів, вони тут теж могли це робити, якщо вже мали бойовий досвід, а також користуватись їхніми спецсилами, як от бейбі-покемони могли наносити атаки, знаходячись в запасі. Це шикарна гра, я дуже раджу вам в неї пограти, тим більше зараз є чудовий варіант для iOS, Android. І хоч воно, звісно, не так захоплююче, як грати реальними картами, та все ж дуже круто. В цілому світі гра популярна й досі. Досі проводяться турніри, чемпіонати світу, от буквально починаючи з дві тисячі четвертого року по тепер. Пропускався лише двічі за час пандемії ковід дев'ятнадцять. Мені здається, що у Львові теж проводили подібні турніри, я не пам'ятаю, де саме я знайшов цю інформацію, чи то по телебаченню, чи то був такий журнал для дітей, який називався «Бембі», та, на жаль, зараз я не знайшов жодного підтвердження цьому, тому якщо ви раптом знаєте, то поділіться у коментарях. До речі, карткова гра стала настільки популярною, що в дев'яносто восьмому році випускають версію цієї самої гри для Game Boy. Pokemon Trading Card Game – це відеосимуляція оригінальної настільної колекційної гри з елементами рольової системи, схожими на основну ар пі джі-серію Pokemon. Гравець керує хлопчиком і подорожує ігровим світом, взаємодіє з ен пі сі та кидає їм виклики у карткових поєдинках, використовуючи колоди по шістдесят карт. Під час проходження гравець має перемогти вісьмох майстрів клубів, кожен з яких володіє власною тематичною колодою. Після цього гравець стикається з чотирма великими майстрами, перемога над якими дає право отримати чотири легендарні карти. Усього в грі доступно двісті двадцять шість карт, включно з картами із трьох перших реальних сетів, та ексклюзивними картами, що існують лише в цій відеогрі. На старті гравець може обрати одну з трьох початкових колод, побудованих навколо стартових покемонів із Red and Blue. За перемоги гравець отримує бустери з випадковим набором карт і може зберігати до чотирьох окремих колод. Тут, до речі, теж можна було зіграти вдвох через Link Cable, відкривався доступ до спеціальної функції, яка називалась Card Pop, і гравці могли отримати унікальні карти, обмінятися між собою і так далі. До кінця дев'яносто дев'ятого року гра продалася в кількості шістсот сім тисяч копій в Японії, ставши двадцятою за популярністю грою року. В Північній Америці продали ще півтора мільйони копій за перший рік. До речі, продавався до неї також окремий гігантський гайд з детальними описами, схемами, стратегіями. Все це яскраво ілюстровано і виглядає ну дуже ефектно. Одразу помітно, з якою величезною любов'ю це робилось. І знаєте, я навіть радий, що не знав про це все на початку нульових, ну бо якби я знав, що існує така гра, і загалом існує Game Boy, я б просто зійшов з розуму. А от що точно існувало і що стало моєю наступною ціллю, це жуйки з наклейками Pokemon. Пам'ятаю, як вперше вони з'явилися в місцевому магазинчику, який належав мамі хлопця на рік старшого від мене. І як ми всі йому заздрили, бо в нього була майже вся колекція. Тоді ними захопились всі, навіть ті, хто раніше не особливо любив покемонів. За традицією, тут всі наклейки були пронумеровані, і деякі з них, прям як покемони, стали легендарними чи навіть міфічними. Пам'ятаю, як мені одного разу попався п'ятдесят шостий номер, де був зображений Пікачу з двома Пічу. До мене буквально щоперерви в школі приходило купа дітей, щоб на неї подивитись. Я тоді вже мав негативний досвід такого захоплення дітей і знав, що можуть вкрасти, тому був дуже обережним. Як бачите, в мене і досі немає повної колекції, та, наскільки пам'ятаю, зібрати її всю не вдалося нікому з мого оточення. Хтось казав, звісно, що робив це, і навіть мав найбільш рідкісний п'ятдесят сьомий номер, який не факт, що існував взагалі, та це, скоріше за все, просто байки дитинства. Згодом були і інші серії жуйок про покемонів, як от такі з білим фоном, чи такі, але я вже їх не так збирав і маю всього кілька екземплярів. Між іншим, для спонсорів каналу є доступним детальний огляд цього зошиту та зошиту мого друга, як і інші додаткові огляди колекцій, тому якщо вам цікава тема дев'яностих і хочете мене підтримати як автора, всі посилання в описі. І останнім пунктом в нашій покемоно історії будуть ігри для восьми та шістнадцятибітних консолей. Що цікаво, для Famicom та Super Famicom чи ен і ес не виходило ігор про покемонів. Nintendo сконцентрувались виключно на портативках, і першою грою про покемонів для домашніх консолей була гра Fighting Pokemon Stadium для Nintendo шістдесят чотири. Та це не завадило піратам створити для нас криві ігри про улюблених героїв. Наприклад, в мене була ось така Pokemon Blue. Я ввімкнув, побачив заставку з Бластойзом і подумав: вау, круто! Але коли я почав, то це Бластойз? Щось він якийсь не дуже схожий, ні?
Це звичайний хак гри Wacky Races, де замінили головний спрайт на якусь синю істоту, від чого цей хак, ну, дуже посередній. Був ще Pokemon дві тисячі, хак Міцумегатору, де, по суті, єдине, що переробили, це головного персонажа, і то тільки спрайт. Це, якщо що, Чармандер, раптом ви його не впізнали. Pokemon Green, хак про жабку, я не знайшов назву, можете написати в коментарях, виглядає вона дуже кріпово, звичайно. Аналогічний зроблений на коліні Pokemon Silver, це теж перероблена гра Dream Master, де знову ж таки все, що замінили, це спрайт головного героя. Чи Pokemon Yellow, тут у нас вже кіт Фелікс, який еволюціонував у кривого Пікачу, який виглядає справді кріпово, особливо коли стрибає і схожий на труп реального Пікачу, якому вже кілька тижнів. Чи, наприклад, коли програєш, то він взагалі стає схожим на щось таке, що поїло курей у мого діда. Та не всі ігри були настільки поганими. Наприклад, Pocket Monster – це не хак, а повноцінна розробка китайців. І цікаво, що вже на етапі пошуку ігор для цього відео я зрозумів, що вона була у мене в дитинстві теж. Виглядає напрочуд непогано, сам Пікачу досить милий і схожий, геймплей теж непоганий платформер, можна навіть блискавкою бити ворогів, і навіть є інші персонажі з всесвіту покемонів, як от деякі боси. Це досить непогана гра, в дитинстві я не пам'ятаю, чи проходив, але точно грав, і мені подобалось, бо зараз гра викликає лише позитивні емоції. А у дві тисячі дев'ятому році компанія Shenzhen Engine навіть спробували портувати версію покемонів з Game Boy. Виглядає це дійсно непогано, я б навіть сказав круто, але ну, у дві тисячі дев'ятому році я дуже сумніваюся, що комусь це було актуально, окрім фанатів таких речей. Для Sega Mega Drive виходила гра Pokemon два. Це... це... Це перероблений Гаррі Поттер, який був піратським творінням. Тобто пірати взяли своє ж лайно і зробили з нього ще більше лайно. Бо реально, тут практично нічого не поміняли, окрім головного героя і першої локації. Pokemon Drummer – це китайський Guitar Hero, де просто є Пікачу і, увага, нема музики. Бо якщо в нормальних іграх ми вчасно натискаємо на кнопочки, щоб почути пісню, тут ми чуємо це. Але для Sega теж були досить непогані ігри, наприклад, повністю піратські платформери про Пікачу Pocket Monsters один та два. Як бачите, досить мило виглядають і грати, в принципі, можна теж. Нульових так точно, зараз хіба що, напевне, для ознайомлення. Але видно, що ігри створені з любов'ю, графіка, анімація красиві, музика теж непогана, ну і наявність заставок, це, погодьтесь, виглядає кайфово. Правда, я не грав в жодних шістнадцятибітних покемонів, тому якщо у вас щось з цього було, поділіться в коментарях. Власне, це все, про що я хотів сьогодні вам розповісти, бо саме такий шлях був у мене, як у майстра покемонів. Згодом я грав в деякі частини для Nintendo три ді ес, кілька тайтлів для Nintendo Switch, а минулого року навіть замовив собі ось таку шикарну енциклопедію про всі можливі види покемонів.
Дуже цікаво буде почути про ваше знайомство з цією франшизою, тому зустрінемось у коментарях. А на цьому в мене все. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Ко...
Пікапі.
З вами були Іван Козак і...
Пікачу.
Скоро побачимось.
Пікачу. Піка-піка. Піка. Піка-піка. Піка-піка.